Привіт, малята! Я лісовик. Багато знаю про тварин та птахів і хочу з вами погратися в дидактичну гру «Впізнай пташку». По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чи чепурненький. Справжній молодець, хто це? Горобець. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Голуб. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ластівка. Білосніжні гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Лебідь. Тьох-тьох, тів-утів, лине радісно з гаїв, то співаночка чия, голосного солов'я. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить, ворона. Відлітають за моря, у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звати їх лелеки. В неї ноги, наче ласти, дзьоб лискатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Хто це, дітки? Звісно, качка. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Журавель. Тук-тук-тук, чути стук, та це звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Дятел. Молодці, малята, до нових зустрічей!